Добрий день, діти! Давайте ми сьогодні з вами згадаємо нашу руханку «Плесь, плесь, плесь не стій». Давайте ми зараз згадаємо ці рухи. Ми з вами будемо крокувати. Давайте разом зі мною повторюємо, молодці. Плескати. Гріти наші рученята. Тупотіти ось так усіх виходить. Молодці! Хлопати по нашим колінцям, молодці! І робити ось таку пружинку. Так, а хто пам'ятає, як ми робимо тарілочки? Ось так, дуже добре. В одну сторону і в іншу. Молодці. А сніжки як ми ліпимо? Ось так. Ну що, згадали рухи? А тепер давайте виконаємо нашу руханку під музику. Ходімо зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля.
Плещемо.
Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, мороз, ніжки не мороз.
Гріємо. Тупотімо. Ніжки. Пружинка.
Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля.
Тарілочки. Плещемо.
Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, мороз, ніжки не мороз.
Гріємо. Тупотімо. Ніжки. Пружинка.
Сніги ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, ліплять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля.
Ліпимо сніговички. Молодці. Плещемо.
Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, мороз, ніжки не мороз.
Гріємо. Тупотімо. Ніжки. Пружинка.